Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему літо. Summer. Літні місяці. Червень – June, липень – July, серпень – August. Сонечко – Sun. Пляжний м'яч – Beach ball. Іграшки для піску – Sand toys. Пляж – Beach. Замок з піску – Sand Castle. Пляжна парасолька – Beach Umbrella. Сонцезахисні окуляри – Sunglasses. В'єтнамки – Flip-flops. Басейн – Pool. Напої – Drinks. Морозиво – Ice cream. Давайте пограємо в гру, що подарувала природі літо. Спів пташок – Bird songs. Овочі – Vegetables. Веселка – Rainbow. Море – Sea. Фарби – Paints. Тепло – Warm. Ягоди – Berries. Фрукти – Fruits. Квіти – Flowers. Трава – Grass. Вітер – Wind. Дощик – Rain. Комахи – Insects.
А зараз давайте пограємо в квест "Літо кличе у похід". Перша станція називається Фантазійна Фентезі. Завдання: добери асоціації до слова "літо". Літо асоціюється з спекою hot, табір camp, ліс forest, ігри games, село village, бабуся grandma, пляж beach, дощик rain. Наступна станція, друга, називається Кольорова Colors. Відгадай загадку. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток, кольорів у нього сім, він подобається всім. Райдуга Rainbow. Пригадай послідовність кольорів райдуги. Кольори: червоний red, помаранчевий orange, жовтий yellow, зелений green, голубий blue, синій dark blue, фіолетовий violet. Третя станція називається Квіткова Flowers. Завдання: пригадай назви літніх квітів. Які квіти цвітуть влітку? Ромашки chamomile, чорнобривці marigold, маргаритки daisy, півонії peony, лілії lily, айстри aster. Молодці, а зараз пісня.
Swimming, digging, running.
Swimming in the sea, digging in the sand, running on the beach. I love summer!
Drinking, eating, spitting.
Drinking lemonade, eating watermelon, spitting out the seeds. I love summer!
Молодці, у вас все вийшло, ви впорались з усіма завданнями. Goodbye!